Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам, в «Сільпо» змінюються акції. Називаються вони «Цінотижики». Акції будуть діяти з 15 по 21. В цей четвер починаються, наступного четверга вже новенькі акції. І так, починаємо. Акції діють по всім магазинам «Сільпо» в Україні. Сир брі, ось такий, брі французький, тут 120, 130 грам, 80 гривень замість 129. Далі ось такий сир, це італійський, чедетті, такий тертий, 55 гривень, 100 грам замість 99. Далі моцарела від Ферма. Моцарела від Ферма 55 гривень замість 86. М'який сир чедеризований, добре тягнеться. І сулугуні також добре тягнеться, м'який сир чедеризований, 55 гривень, 180 грам, 45% жиру тут і в моцарелі, і в цьому сулугуні від Ферма замість 86 гривень. Це млекополь, сир такий нарізаний, едам, слайсами 150 грам за ціною 85 гривень. 14% знижка, невелика, але все ж таки знижка. Брі знову такий великий, тут 60% жиру, 500 грам, це виготовляють начебто у Франції, да, 249 гривень коштує, замість 329, 24% знижки. О, який смачний ось оцей паштет. Він на минулому тижні був дешевше, також по акції 78 гривень, а тут 85, 30% знижка. Тут три баночки паштету, всі вони в зручній упаковці, ключ є. Дуже смачний, щось написано з цих свиней іберійських. Три баночки по 83 грами за 85 гривень. Ну, мені сподобався, на мою думку, дуже смачно. Далі 38% знижка на ковбаску самобранка міланська, ось саме на оцю. Самобранка міланська ковбаса сирокопчена, ціна за 100 грам 34,90, 38% знижка. Тут 326 грам, ну десь по 300-400 грам паличка. Тут ціна за паличку Мадера, салямі, це від Фаро, м'ясний стандарт. Так, 480 грам за 139 гривень, 39% знижка. Ну, що, 480 грам. Салямі, ковбаса варена копчена, вищого гатунку, замість 229 гривень. Молочні сосиски варені, варені від Алан, вищого гатунку, 100 грам за 29,90. Саме ціна за 100 грам. Тут десь по 500 грам, мені здається, так. Замість 36,90. Ось гарна ціна на нямські від Глобино. За 60 гривень нямські готові до вживання сосиски Глобино з індичатини і сосиски з сиром. І ті, і ті по 60 гривень за упаковку 275 грам. Замість 95 гривень. Далі йду на цей острівець. Ці острівці є Ну, всіх сільпо, десь менші, десь більші, просто в залежності, яке у вас сільпо, велике чи не дуже. Так, перволь. Перволь, засіб для прання, два види є для чорного, о, це весь тиждень, то у них тільки на суперсуботу було по 199 гривень. Оцей перволь 2 літри є для чорного, є для кольорових речей по 199 гривень замість 600. 2 літри за 199 гривень перволь гель для прання. Далі йдуть серветочки на Нуа, преміум класа серветки. Вони трьохшарові, до речі. Так, да. 50 гривень, тут 184 штуки замість 119 гривень. Так, от бачите, перволь там зверху написано, що аж 67% знижка на перволь. 67. Арахісова паста, так, зверху немає, то не зверху вказують, який відсоток знижки. Мені це завжди цікаво. Арахісова паста, так, це якось Том називається, мабуть, бренд. Кранч 300 грам. 99 гривень. Ця паста коштує замість 184, тут 300 грам. Ну, мені здається, вона там чи до кількох видів ця паста. Арахісова класична, тут класична, а тут кранч. Так, два види по 99 гривень. О, оливкова олія Памос за 199 гривень за літр, замість 400 гривень. Клас. Класна ціна. Чай трав'яний, Ті, Hello, Hello Tea, Hello Tea ось такий. Це, мабуть, тільки продається, мені здається, тут, в Сільпо, я не бачила більше. 50 гривень замість 99. Ось тут, до речі, є знижка на нього аж 49 і 50%. Є ще фруктовий. Це ось трав'яний, я бачу, зелена м'ята, і альпійський луг, і ще, а їх тут багато. Ось такий ще, ух ти, яблучний штрудель. Оцей штрудель дуже, так він пахне, знаєте, як глінтвейном дуже. Щось такий, це у нас альпійський луг. Ну, три види чаю по 49 гривень. Він іде 20 фільтр пакетів. Так, да, порційних пакетів. Мілка. Мілка по 49 гривень шоколад, 49,99 замість 99. Це з цільним мигдалем. О, хто любить баунті, це я. <laughs> Баунті, ось такі новинки є у них вафельні. По 25 гривень за 22 грами, замість 37. І, о, а тут вафлі Несквік, тут взагалі знижка гарна. 9,99, дивіться, 36% знижка получається, замість 15,49. А 32% знижки на це баунті. Далі йде манго. Манго по 109 сушене, дуже смачне, 250 грам, 109 гривень замість 209 гривень. Це манго. Далі чіпси. Чіпси, мабуть, будуть з тієї сторони. Тут Тут нектар Джафа, бананово-полуничний, ось такий, 44 гривні, ну 45, скажімо, є бананово-полуничний, гранатовий, апельсин, грейпфрут, три види по 45 гривень від Джафа, ну майже літр 950 грам. А так його ціна 68 гривень, гранатовий так вообще початкова ціна 76, найдорожчий, апельсиново-грейпфрутовий 73, найбільша знижка аж на гранатовий виходить, його початкова ціна дорожча, ось такий джерело природних антиоксидантів. І ось оцей ще, ой, який класний банан з полуничкою, мені подобається таке поєднання. Ханкі Банністер, віскі, оріджинал, літр за 449 гривень, замість 1000 гривень за літр Ханкі Банністер. Це пиво, як воно правильно називається, хайк чи що? Яке, ну не знаю, хайк, якось так. 21 гривня за оцю ЖБ-банку, їх два види. Є преміум, а є бланш світле по 22 гривні замість 38. І ось тут Варштайнер, німецьке начебто пиво, преміум класу, 55 гривень замість 95 гривень. Так, з цієї сторони я вам показала, зараз іду в цю сторону, на цей острівець. Дивимось. Тут у нас паста, тут так багато всього, <laughs> прям дуже якось так. Так, спагетті ось такі, Терра ді Грандо спагетті. Так, це італійські. Прапорець бачу, так, да, італійські. І ще ось такі ось фузіліні 500 грам. Два види ось оцих, а там зверху є, да, вироби макаронні, вони по 35 гривень замість 55. Далі, тут паста арахісова, бачите, на неї сказано, що 46% знижка, але вона була з тієї сторони. Оці терра вироби, вони терра, да? Ну, там написано терра. А ну, що це у нас? Вершки, Галичина. Так, вершки Галичина. Ось вони ультрапастеризовані, 26,99, 200 грам, 15% жиру, 41% знижки. Ну, 27 гривень виходить за 200 грам вершків, 15% жиру. Далі, отам чіпси були, а, і тут є чіпси 40 гривень, 44% знижки, просто різні смаки. Люкс чіпси є зі смаком зелені, є картопляні чіпси зі смаком краба, зі смаком сира. Ці чіпси у нас йдуть по 125 грам за 40 гривень замість 72. Далі біскотті. О, таке я не бачила. Доменіко біскотті. Вау, якось так воу написано. Може, це новинка? Печиво біскотті, здобне, пісочно, відсадне. 140 грам за 30 гривень замість 54. Це велика знижка, до речі, на це печиво біскотті. Бачите, 38% знижка.
Якесь іще біскотті, ну, також 29,99, 44% знижка. Ось на це 44 виходить, а на це 38. Ось ще таке Лоренцо, також від біскотті. Ой, ще біскотті ось таке вишневе печиво по 29,99, 140 грам, фандані. Фандані називається з вишневим, я бачу всередині, як варення таке. 44% знижка. Далі у нас іде, це от паста знову арахісова, другий вид, 46% на неї знижка. І засоб для прання. Так, а де у нас ось цю бумагу хочу показати. Ноа, дивіться, це трьохшаровий папір туалетний, 12 рулонів за ціною 249 гривень, 34% знижка. Що тут таке цікавеньке, гарненьке? А ну-ка подивимось, промгрупа, так сказати. Так, назва, набір ганчірок, 3 штуки, розміри 30 на 30, поліестер, поліамід, Китай походження, 3 штучки цих мікрофібри за 30 гривень замість 67 гривень. Так, і тут у нас якісь такі гарні, що це таке гарненьке, мило чи що? Ага, да, бомбочка для ванної. Ух ти, як гарно зроблена, до речі. Ці аромати тут, виходить, кавун, полуниця і ананас за 30 гривень, 60 грам замість 55 гривень. Далі зараз глянемо, чи вже зробили вони анонс на суперсуботу, тоді я вам в цьому випуску скажу і нагадую, в другому випуску я роблю огляд на м'ясо, ковбасу, сало, рибу, овочі, фрукти. А, ні, немає. <laughs> Ще немає. Так іду, а там пусто на ці стійчки. І у них зазвичай ще є ось такі екрани, і на цих екранах є анонс суперсуботи чи анонс суперсереди. У них по понеділкам 1+1 дуже часто. От, наприклад, суперсубота. Бачите, 249 гривень буде вино Батега Меллісім'ятой. Тільки 17.05. Такі акції діють тільки раз. От дивіться, 169 курча табака, це дуже круто, замість 300 гривень, 43% знижки. Це я візьму, я вже брала по акції і вам рекомендую, дуже смачні ці курчата табака. 30 гривень будуть вироби Чумак, 38% знижки на суперсуботу, тільки 17.05. Це акція діє один день, тільки в суботу. І бріо, це, що я показувала, буде коштувати 199 гривень. Знижка буде 40%. Клас, 17.05. Ну, мабуть, це все. Зараз почекаю. Так, 139, це вже просто пішли. Ось буду вам показувати. З 15 по 21. Нагадую, діють ці акції, що я зараз показувала, по всій території України, у всіх магазинах Сільпо. Так, вдягла сьогодні браслетик, щоб якось нагадати всім, що сьогодні день вишиванки в Україні. Всіх вітаю зі святом. І дивіться, навіть це в Сільпо, от адміністратор, вона прийшла в вишиваночки, дуже приємно. Вітаю всіх з Днем вишиванки. До зустрічі на моєму каналі в другій частині. Дякую, що дивитесь, і пока!